В Черкасах представники третього управління охоронної компанії «Скат-Центр» передали військовослужбовцям Черкаського автобату та підрозділу Черкаського зонального відділення військової служби правопорядку запчастин та комплектуючих для транспортних засобів на загальну суму близько 20 тисяч гривень. Як пояснив журналістам Володимир Шимановський, згідно домовленості спеціалістами військових частин попередньо був складений список необхідного додаткового матеріального забезпечення автотехніки. А самі працівники фірми з власної ініціативи відмовились від частин заробітної платні, чим допомогли підприємству виділити необхідну для української армії суму коштів. Від імені командування автобатальйону заступник командира по боротьбі з особовим складом Дмитро Давидов щиро подякував охоронній фірмі за патріотичний вчинок і підтримку армійців. Згодом такі ж теплі слова подяки почули представники СКАТ-центру і від керівництва відділу військового правопорядку.